Powerbank Nitecore NB20000 GEN3 – це продуктивний зовнішній зарядний пристрій з якісною збіркою. Взявши в руки пристрій, перше, на що звертаєш увагу, це вуглецеві вставки з обох боків корпусу. Пристрій виглядає ефектно, але карбон – це не тільки про красу, а ще й про поєднання міцності та легкості. 12 жорстких кріплень ще більше посилюють конструкцію. Гумові накладки на кутах можуть пом'якшувати удари в разі падіння. Корпус павербанку захищений від вологи відповідно класу IPX5. Це означає, що пристрій витримує струмінь води, спрямований з усіх напрямків, тому можна не переживати, якщо павербанк попаде під дощ. Пристрій має вагу всього 291 грам і в порівнянні з телефоном має невеликі розміри, але при цьому його ємність складає 20 тисяч мАч. Цього вистачить, щоб зарядити iPhone 15 Pro майже 4 рази і близько 10 разів налобний ліхтар UT27 або подібні пристрої. Powerbank сумісний з рядом протоколів швидкої зарядки, таких як Quick Charge, Power Delivery і два протоколи від компанії Huawei саме для їх пристроїв. Powerbank оснащений двома портами USB-C, які слугують одночасно входом і виходом. Також Powerbank має можливість одночасно заряджатися і заряджати інші пристрої. Після під'єднання до Powerbank пристрою він автоматично почне зарядку. Блакитні індикатори показують залишок заряду, де кожен із світлодіодів відповідає за 25% заряду. Якщо пристрої не під'єднані, для перевірки рівня заряду достатньо натиснути на кнопку. Якщо останній синій індикатор почав блимати, це означає, що рівень заряду дуже низький і його потрібно зарядити. Під час зарядки павербанку блакитні індикатори будуть блимати, інформуючи тим самим про процес зарядки. Всі чотири індикатори засвітяться після закінчення. Вихідна напруга може бути 5, 9 або 12 вольт, тому від павербанку можуть живитися пристрої без акумуляторів, наприклад, роутер. В комплекті до пристрою можна знайти перехідник з USB Type-C на USB-A. Powerbank може автоматично визначати низьковольтні пристрої, що підходять для зарядки смарт-годинників, бездротових навушників та інших пристроїв. До того ж, потужність павербанку дозволяє брати його на борт літака згідно з міжнародних вимог щодо перевезення літій-іонних акумуляторів. Пристрій відповідає вимогам безпеки, охорони здоров'я та охорони навколишнього середовища, встановленими директивами Європейського Союзу. Серед захисних функцій є захист від перезаряду, короткого замикання, надмірної розрядки та інші. Комплектація павербанку включає адаптер, інструкцію і гарантійний талон на один рік. З вами був канал NITECORE Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!